Як стало відомо, на пробне З Н О зареєструвалися близько семисот старшокласників, а організатором написання пробних тестів став Інститут доуніверситетської підготовки.
Сьогодні в пілотному проєкті всі тенденції і всі вимоги і технології всеукраїнського зовнішнього незалежного оцінювання, вони дотримані. І якщо випускник явно розуміє, що у нього не вистачає підготовки, щоб здійснилася його мрія отримати будь-яку спеціальність або навчатися в вищому навчальному закладі України, то, звичайно, він повинен для цього готуватися.
Проводилося оцінювання з таких навчальних предметів, як математика, українська мова та література, фізика, англійська мова та історія України. Проходив захід в декілька етапів. Спочатку учнів ознайомили з умовами тестування, потім влаштували виставку навчально-наукових інститутів НАУ. Нововведення допоможе дітям визначитися, готові вони складати загальнодержавне З Н О чи ні. Також вони матимуть час для того, щоб ознайомитися, вдосконалити свої знання та визначитися із майбутньою професією. Віталій Коздровський, Роман Горбач, Ярослав Лисак, Фокус НАУ.